Друзі, про військових.
Коротка інструкція для тих, хто ще не списував майно в паперовій армії, на прикладі тринадцяти квадрокоптерів. Вам потрібно буде сімсот вісімдесят аркушів паперу, триста двадцять п'ять підписів посадових осіб, дев'яносто один документ з печатками, записи в чотирьох журналах про втрату, облікувати майно після розукомплектування. По квадрокоптерам це пульт, сумка, зарядний пристрій і шестигранний ключ за п'ятнадцять гривень. Готуйтеся до того, що ви не будете звільнені від бойової роботи. Сили і витримки тобі, друже, в цьому нелегкому бою.
Чому записую це відео, друзі? От дивлячись з цього, який командир підрозділу сьогодні буде бажати отримати від держави дрони, а потім отак їх списувати? Звісно, вони шукають волонтерів, звісно, вони шукають е, легші шляхи, тому що зв'язуватися з державою ніхто не хоче. Мало того, виробники не хочуть зв'язуватися зараз з державними органами. От яка біда в нас. І вона оце випливає потихеньку, друзі, це все вилазить. І, блін, ну це шок, як для мене. І я думаю, що і для вас в тому числі. І що робити далі? Як воно буде? Оця совєтчина, вона це совєтчина, не, не більше, не менше. Вона буде продовжуватися в нас е, ще скільки років. Дякую.